Одним з основних способів пристосування до постійних відключень електроенергії для власників бізнесу є генератори. Резервне живлення, що завжди під рукою, неабияк рятує, адже здатне забезпечити потрібною кількістю енергії для продовження роботи. Утім, наявність таких помічників у разі неправильної їх експлуатації несе з собою і чимало ризиків. Рейд місцевими закладами, що заживлені від генераторів, та інструктаж з їх безпечного використання сьогодні провели чернігівські ДСНСники.
Зараз в зв'язку з відключенням світла ми такі рейди проводимо декілька разів на тиждень.
Серед основних порушень, яких найчастіше припускаються чернігівці, рятувальники виділяють два основні.
Генератори стоять дуже близько до стіни. Стіна може бути з горючого матеріалу, тому це робити заборонено. Також генератори не захищені у нас від вологи. На них може і сніг, і дощ, і це може призвести до нещасного випадку.
Працівники ДСНС вкотре нагадали чернігівцям перелік простих правил, дотримання яких здатне вберегти техніку, здоров'я та життя. Адже генератори хоч і є доволі зручним способом генерації електроенергії, та за неправильного їх використання здатні смертельно нашкодити.
Під час використання цього приладу потрібно дотримуватися основних правил безпеки. По-перше, використовувати генератор дозволено тільки на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від будівлі. Генератор потрібно захистити від вологи, потрібно накрити його якимось негорючим матеріалом. Також, перш ніж включити генератор, потрібно перевірити справність електропроводки. Біля генератора не можна розміщати паливно-мастильні матеріали, тому що вони можуть спалахнути. А також генератори повинні заправлятися тільки тоді, коли вони вимкнені. Також громадяни повинні мати при собі вогнегасники порошкового або вуглекислотного типу.